Не втримався, підійшов до рябих гончих і зустрів земляка. Доброго здоров'я.
Доброго.
Лісничий зараз, так називається ваше?
Так. Да, лісничий.
Всі пізнали. Давно тримаєте гончих?
Років 8.
І тут представляєте, сьогодні кого будете виставляти?
Вижловку, плаксу.
Скільки год?
6 років.
Перший раз виставляєте?
Перший раз, да.
Будеш охотником, як виростеш? <laughs> Буде. Виставка ще не починалась. Всі чекають, не тільки Харківська область. В цьому році представлені інші області України. Багато гончаків. На минулій виставці так багато гончаків не було. Знайомтесь, місцевий староста. Назвіться, будь ласка.
Микола Петренко,
Це ж така турбота. Що воно вам? Для чого воно вам? Ми зараз, до речі, де знаходимося?
Баранівський староста.
Вже друга виставка у нас на території Богодухівського району і у Валківському старостаті. Ой, господі, Баранівський старостат.
Баранівським староста. Да.
Скажіть, а чому у вас?
Перш за все ж і сам охотник теж собаки, ну правда вже собачка старенька, <laughs> не треба її сюди вести.
А що тримали? Гончаків?
Да, гонча собака. В принципі, вважаю, що це моя робота і стараємося зі своїми друзями, кумами тут як можна зробити не бізнес, а для того, щоб людям було добре, щоб людям це все понравилося, щоб люди до нас приїжджали в гості.
Родина, яка приїхала на виставку. А звідки ви?
Харкова?
Ви полюєте з нею?
Ще ні. Зараз же ж військовий стан, вона молода ще у нас, 2 роки.
Да, це підружейні собаки, без зброї тут ніяк. А ви стріляєте сама також?
Ні, мій чоловік займається цим. Я йому допомагаю в догляді, в годуванні.
Як? А це вони такі бретони?
Так, вони дуже сімейна, вона дуже любить дітей. В них же відсутній ген агресії, тому вони дуже класно спілкуються з діточками маленькими.
Не знаєте ціни на цуценят, якщо?
Ну, десь від $400. Ну, у нас собака з питомника, «Вольний вітер» під Києвом.
Угу.
Тому в неї дуже гарна родословна, в неї є мама з Франції, а тато <laughs> місцевий, скажімо так.
<laughs> Ясно. Починається офіційна частина.
Староста.
Староста занял. Второй год соглашается принимать нашу безумную компанию. По предварительной собак на 20 больше, чем в прошлом году собралось.
Ми раптом виясняємо, що у Валківській громаді найбільше гончатників, да? Ви також гончатник. Скільки у вас гончатників? Зіна Георгіївна, це правда?
Да, у них очень большое, причем в основном пеги и гончие.
Ага, пегі це отакі.
Именно пеги.
Тобто рябі, якщо на українській мові. В кадрі фінська гонча. А скільки їх фрингів буде? Три?
Три, да.
Як ви вийшли на фінських гончих?
Чоловік вийшов, не я, десь знайшов.
Зовнішність чи робочі якості, що сподобалось?
Навірно, все-таки робочі якості.
Чоловік мисливець?
Да.
А де, звідки ви?
З Мерефи.
Сина, успокоилась.
Як порода називається?
Ягдтер'єр. Немецкий охотничий терьер.
Да, повна назва така. Тримаєте давно?
Да, давно.
Як в роботі собака?
Чемпіон України. Трижды подряд чемпіон обласних.
А, так це іменитий собака.
Да, 20 первых дипломов.
Перші за що дають?
За робочі качества, за хватку, скорость.
Тобто він повинен взяти звіра в норі, так?
Да, в норі по місту. На полювання вона в основному хватка, да, душе вона. Ну, тянуть вона слабо тяне, рідко коли тяне.
А німці їх виводили як універсальну собаку єгеря.
Як універсальну, да.
Да. Як вона по іншим видам, по сліду, по птиці?
По зайцю її не пускали. От друге в мене працює по апортировці по зайцю працює, по утці працює, по фазану працює і в норі.
Другий це ж його брат?
Дядька.
Дядька, ви звідки, а ну ще раз скажіть?
Донецька область.
Там, де ви там стріляють зараз?
Да, якраз возле Покровська.
Возле Покровська. Як вас звати, якщо не секрет?
Орехов Сергій.
Знову в кадрі жителі Донецька. У вас виставки не проводять.
У нас выставки нету, поэтому приехали мы с фокстерьерами жесткошерстными к вам в гости в Харьков. У нас их 4 штучки.
По роботі що вони?
Работает хорошо, первый диплом и вторые выгоны делала. Молодцы.
З нори виганяє навіть, да?
Выгоняет легко, да.
Оце робота фокстер'єра.
Да.
От.
<laughs>
Чоловік каже, можуть довести. <laughs> А ви з якого міста там?
Город Константиновка.
Ой, Господи. Так, у нас в кадрі Зінаїда Георгіївна Дмитрієва.
Да.
Це, ну, я не знаю, в нашому світі.
Руководитель Харківського обласного осередку Федерації мисливського собаківництва України.
Я вас пам'ятаю все життя. Дякую вам за те, що ви те робите.
Я могу сказать, что я начала работать в ВОРе и в феврале отметила полувековой профессиональной деятельности кинологом в феврале этого года.
З якого року ви працюєте? 50 років. Такі виставки, як ця, були раніше?
Таких не было в прошлом году, только выставки были по 300-400 собак. Одни из самых крупных.
А сьогодні скільки собак?
Сегодня около 90, трудно мне сейчас сказать.
І які області, Зіна Георгіївна? Я донецьких знайшов тільки що.
Донецкие, Днепро, и кто-то из Киевской, Полтава, да, представлены, кроме Харьковской.
Полтава. Яких пород, наймасовіша порода сьогодні тут представлена, можете вже сказати? Я гончаків багато бачу.
Вы знаете, пожалуй, всего гончие будут массово русские и русские пеги.
В прошлому році так не було.
Не было, да, у меня был, я судила гончих, тогда там было 11 всего гончих всех пород. Сейчас будут представлены финские, да, это новая для нас порода.
А я бачив фінські гончі. Да.
Бретоны будут. Венгерская лига заявилась, но сейчас у меня не перерегистрировалась. Гордых было только, был один грейхаунд и две псовые. В В том году было гораздо больше.
Я
Ну, народ тоже, все-таки это достаточно финансово.
Ну, я своїх не привіз. Я своїх не привіз, тому що виганювати ніде.
Ну вот, ну, нет необходимости тратить такие деньги, будем говорить честно, в наше время сейчас нет необходимости. Собаки получили, если они получили высшую оценку, то вы же понимаете, что но нет смысла такого нести.
Да, я понимаю, я сам власник собак. Нет смысла. Скажіть, а які породи зникають от на сьогодні? Жорсткошерстий фокстер'єр, він менший, Фокс.
Наоборот, у нас возрождаются. Вельштерьеров нет.
Вельші пропали, да?
Вельши, да, одна или две собаки есть в области, в основном как декорация. В принципе, жесткошерстные фокстерьеры не очень удобны для охоты. Шерсть требует регулярного
Тримінга.
тримминга, да, ухода за шерстью. В отличие от гладкошерстных. Гладкошерстные, так сказать, немножко развиваются. Популярны очень жесткошерстные таксы.
І зникли повністю, які от за ваш вік, за 50 років на рингі зникли повністю, які породи?
Ну, будем говорить, островные легавые практически, сеттера.
Собака дуже схожа на вовка, і, мабуть, в неї предки були вовки. Як вона працює?
Гарно працює.
А з-під яких батьків брали робочих?
Да, це з-під хороших робочих батьків. Корні ведуть з удмуртського питомника.
А ви сам звідки?
Лозівський район, село Садове.
Курцхар. Який класний. Краснокутський. Господи, гляньте, які в нього очі всього хлопця. А собаці скільки років?
4.
Працює собака? Стойку держить? Точно.
Не знаю, я не хазяїн.
Перевіримо сьогодні.
Мені зразу кажуть, можемо запись показати. <laughs> Так я щось вона дівчину дужче любить.
Покаже. Застіснявся.
А вони ж всіх люблять. Це ж
Ясно. Ви одна родина тут, да, я так розумію?
ну, в принципі, да.
Зараз ви розважаєтесь, відпочиваєте все тут чи працюєте?
Ні, не працюю.
Відпочиваєте?
Працюватиму з понеділка.
А де ви в Краснокутщині живете?
Я в Валках.
В Валках. Та тут всі, я не знаю, класно.
Ну,
Всі місцеві.
Слава Богу, районна, обласна і міжнародна скоро буде виставка. Козак з високого тримає лайку.
Це Дана, 2 роки, 2 місяці.
Давно полюєте?
Та так, з дитинства, з діда.
А чого лайку вибрали? Чого цю породу?
А лайки в мене завжди були.
Давно тримаєте, якраз лайок, да?
Да. Ну, це універсальна собака. Вона працює по фазану, і по качці, і по зайцю, і по кабану працює, по копитним на ліцензії.
А по кабану?
Тобто ці собаки більш універсальні.
Так відпочивають дітки любителів собак і полювання. Минулого року всіх пригощали безкоштовною кашею. Каша буде?
Підходьте, каша безплатна, дуже вкусна і домашня каша.
А тут буде каша. А ви звідки?
Харьков. Драцхарск Мерефа.
Полюєте з ним?
Конечно.
Стойку держи.
Сейчас не полюем.
<laughs> Щас ні.
Конечно, держит.
Якісь здобутки в нього є вже? Медалі, дипломи?
Есть очень много, и немецкие дипломы есть у него по отношению ну, жесткость к животным этим, хищным.
Я зрозумів, але ви сказали, що й по звірю, да, тобто він і на кабана йде?
Да, по хищнику, по лисице немцы делали оценку. Отлично у нее, ну, немецкий диплом у нее с Германии.
От ви уявіть, ця собака делікатно подає утку.
Это и собака по немецким линиям. Отец ее Паула, заводчик малеванный. Ну, тут практически можно сказать, что все немецкие линии.
В кадрі самий практичний фокстер'єр, якого не треба тримінгувати. Гладкошерстий фокстер'єр, довга голова. Які здобутки у вашого хлопця?
Є у нас дипломи третьої степені по лисиці. Він здобув.
Не виганя, ні?
Ні, не виган був, ні. Поки ще він молодий кабель перспективний, тільки йому 3 роки.
Ну, розміни робить. А, скільки йому? А ви мисливець сам? А звідки ви?
Мисливець, так. Краснопавлівка, Харківська область.
На виставках люди легенди. Назвіться, будь ласка.
Губський Сергій Миколаївич. Ну, я не легенда, а просто Губський Сергій Миколаївич.
А просто легенда, про яку всі знають, коли балакають про собак мисливських. Скажіть, які породи ви тримаєте в своєму питомнику?
Розплідник Універсал Хантінг Дог, Курцхар. А при розпліднику навчаються всі породи лягавих.
Де ви базуєтесь?
Валки, Чутово.
А з ким ви спілкувалися тільки що також?
Юрій Віталійович Горський, да. Оце чоловік-легенда. І в собаківництві Харківщини, і як людина. Розвідником був при Радянському Союзі, було таке спецпідрозділ МВС Радянського Союзу «Кобальт». Він був розвідником в Афганістані, полковник, уже як легенда в собаківництві.
А що за породи в нього?
Він базується на породах лягавих, курцхар-дратхар. Зараз він завіз, оце мені в розмові розповів, естонку завіз, ну це вже до нього. Я хочу пару слів сказати за нашу легенду Зіна Георгіївна Дмитрієва.
Підтримую.
В такий непростий час зробити такий захід, тому що, ну, люди вже скучили за оцим всім. Ну, треба робити, треба, скільки знайомих, скільки всі радісні обличчя, всі.
Це треба, от треба. Під час війни це треба.
Ну, велика подяка, Зіна Георгіївна. Я просто хочу вам побажати багато-багато років щасливого життя і щоб ви продовжували свою плідну працю. Також хочу завдячити старості моєму другу Петренку Миколі Андрійовичу за те, що він організував, от бачите, і шашлик, і каша. Це на його території, в моєму рідному селі.
І туалет тут є.
Я вон і туалет.
<laughs> І туалет є. Отак от.
Да, і туалет є.
Отака культура.
Так що.
Дякую.
І Волошин, єгер наш УТМРовський Сергій, в нього дуже Собаки гончі, дуже відомі по Україні. Він теж небайдужа людина. Оце завдячуючи їм, оце ми маємо свято.
Горський. Як ви сказали, також легенда.
54 года в охотничьем собаководстве.
Оце дійсно легенда.
54.
4 года.
Які породи пройшли?
Все.
Яка найкраща?
Держу сегодня даже в условиях войны курцхара и дратхара. Но на подходе такса. Такс держу всю жизнь. И первая собака, которую мне в 5 лет подарили, это была такса. И с того, мне да вот 69 пока, а будет 70.
Скільки вам років? Собаки мають свою національність. От ми зараз говоримо про німецькі породи.
Ні. Ні.
Перед цим я зустрічав англійських собак.
Тільки по документах, походження тільки по документах, а національності немає.
От чим відрізняється порода німецька від англійських? Чим? Може, вони більш скрупульозні, може, більш класно зроблені.
Они, значит, немцы более люди прагматичные.
Угу.
У них все собаки, которых они охотничьих выводили, а собаки универсальные.
Практичні.
Да, они работают по всем видам дичи.
100% практичність.
По всім видам дичини.
Вот. А если мы подойдем к английским собакам, сеттера, пойнтера, чисто полевая работа.
І дивіться, зараз ми тут сетерів не бачимо.
По птиці.
А?
Сетерів не бачимо, пойнтерів не бачимо.
Есть, есть, увидите, есть сеттер один есть, должны были прибыть.
Є сетери, да? Але їх менше.
Конечно, меньше, конечно.
Вони менш практичні, менш універсальні, так?
Да, сейчас вот знаете, на пьедестал выходят бретоны, испаньол-бретон, собака французских <laughs> браконьеров ее называют.
Уже ми бачили його. Ось вам російський гончак. Не рябий, а просто російський гончак. Кажуть, цю породу завезли до нас татаро-монголи. Не всім хочеться показувати свій рот, але поки зуби не перевірять, диплом не дадуть. Це серйозне діло. Спаніель класичний. Російський спаніель, собака також, говорять, універсальна, навіть по зайцю працює, так?
Та по всьому вона працює, і по косулі.
А ви звідки?
Місто Харків.
Це серйозне діло.
Нет, я председатель секции «Русский охотничий спаниель» города Харькова.
А от я згадую виставки, коли спаніелі найбільші ринги були, насправді.
Да.
А чому зараз мало приїхало?
Много, много людей во время войны выехало, позабирали своих любимцев. Сейчас проживают в Германии наши спаниели, в Польше, в Болгарии, в Прибалтике.
І як вони там клас показують?
Конечно.
Олег Юрійович, у вас також є собака, яку ви утримуєте?
Да, сегодня выставлялась молоденький, молоденький кобелек, ураган, ураган.
Ох, яка красива!
Кстати, диплом первой степени по зайцу.
Анатолій Зарецький, голова президії Харківської обласної організації УТМР.
Васильевич.
Скажіть, побільшало мисливців за останні 2 роки? Раніше ваше товариство було елітним для суда, там ви виділяли з держави гроші.
Да, було 30 тисяч було.
А вже все, да?
Перед началом войны был 12 тысяч.
Одно время, Анатолій Васильович, 37 тисяч було.
Да, 35 было. Там Рыбаков 10 тысяч было только.
35 тисяч було членів УТМР.
Член ТМР, да.
Українського товариства мисливців та рибалок.
На
Перевожу.
Харьковская областная организация.
Собак завжди тримали в Харкові.
Постоянно Харьков первое место занимал везде, на Украине, даже за границей приезжал, я это тоже призовые места занимал.
Війна дуже повлияє на генофонд собачий, як ви вважаєте?
Конечно, як на все, это, на всю экономику, так, конечно, повлияет. Потому что дуже багато владельцев погибло вже собак, защитники нашей державы.
Собак багато погибло
И собаки, конечно, и погибли, и тем более в России.
і не розводять.
Мисливська собака повинна полювати. Для цього вона створена людиною. А якщо нема полювання, нема де її себе проявити. От вам і генофонд, да, якість собак, нема як їй розвиватися, нема можливості вести правильну племінну роботу, тому що племінна робота, кінцевий результат, здобич.
Качество и деградация, да. Аналогічно племінна
А здобич ніяк добуть, тому що полювання заборонено і неможливе.
немає.
Біда. Ну, ми вирівняємося. Побідимо і все вернемо. Бачимо таксу кабанячого кольору. Класика, жорсткошерста. Зимою не мерзне, не намокає.
Ні, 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 ні.
Універсальна собака також. Зручна в утриманні зараз.
Зручна.
Така економна, да?
Да.
Кажуть, вона навіть по кабану працює.
Проста універсальна собачка, да.
Приносить утку.
Ну, фазана працює.
Є дипломи вже ваші собаки? А ви звідки?
Є. Мерефа, Харківська область, да.
Тоже з Мерефи. Як вас звати?
Юра.
Юра, а прізвище?
Миколаївич.
Миколайович.
Біленький.
Біленький, да?
Юрій Миколаївич.
А, це також ваша собака, да?
Це її синок.
І теж іменитий вже, да?
Ну ні, йому 4,5 місяця, ще поки да.
А, він ще маленький. А в цього які дипломи?
Перший, другий, третій.
По чому? По лисиці?
Лисиця.